Привіт, шановні трейдери та інвестори. Проект на зв'язку з вами System Guru Markets. Почнемо з загальних даних про компанію. Якщо хочете, можете призупинити його. Можна більш детально вивчити кожен показник досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо основні показники компанії Intel Corporation, тикер I N T C. Цей огляд базується на інформації станом на десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Intel Corporation належить до підкатегорії Semiconductor Electronics, у порівнянні беруть участь сорок чотири організації. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус один з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – три цілих дев'ять десятих бала. Якщо поглянути на це широко, то на весь ринок США в цілому. Ми бачимо, що середня ринкова оцінка в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки – одного бал компанії Intel Corp. Порівняння руху курсу акцій компанії Intel Corp і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що через дванадцять місяців акції Intel Corporation показали зміну мінус двадцять шість цілих вісім десятих відсотка. тридцять одна ціла п'ять десятих відсотка проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Intel Corporation становить сто дві цілих дві десяті мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить дві тисячі чотириста сорок чотири мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить дев'яносто дев'ять цілих сорок одна сота мільярда доларів. Балансова вартість підкатегорії становить триста шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість акцій, можна побачити наступне. Частка Intel Corporation у підкатегорії у випадку оцінки фондового ринку становить чотири цілих сто вісімдесят дві тисячні відсотка. Балансова вартість становить двадцять шість цілих дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисячних відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «Добре» – одного бал.
Борги компанії, що аналізується, становлять сорок дев'ять цілих шістдесят вісім сотих мільярда доларів. Фінансові зобов'язання за балансовою вартістю складають п'ятдесят відсотків капіталу товариства. Результат за рівнем заборгованості підприємства – добре, одного бал. Відношення ринкової вартості компанії до її прибутку дорівнює нуль. При середньому в підкатегорії триста сімдесят цілих дев'ять десятих. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус дев'ятнадцять тисяч сто вісімдесят сім мільйон доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть три тисячі п'ятсот тридцять сім мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії прийнятно нуль балів. Відношення ціни компанії до виручки становить одна ціла дев'ять десятих. Середній показник у підкатегорії десять цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії добре одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав п'ятдесят три тисячі двадцять мільйонів доларів. Майбутні доходи за наступні дванадцять місяців невідомі. Оцінка показників прогнозованих майбутніх продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус одного бал. Маржинальність становить мінус тридцять шість цілих дві десяті відсотка, в середньому по підкатегорії дві цілих вісім десятих відсотка. Оцінка маржі продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить двадцять три цілих п'ятсот шістнадцять тисячних відсотка, що на чотириста шістдесят два відсотки перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації дорівнює дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч доларів, а за підкатегорією п'ять тисяч двісті сімдесят дев'ять тисяч доларів. Оцінка розміру ринкового капіталу на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника мінус сто сімдесят шість цілих три десяті тисячі доларів.
Середній показник по підкатегорії становить чотирнадцять цілих дві десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Виручка організації на одного співробітника становить чотириста вісімдесят сім доларів тисяч. У підкатегорії п'ятсот чотири тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «Туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод склав дві цілих сім десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії одна ціла дев'ять десятих відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень шістдесят один відсоток для компанії Intel Corp. Тоді як у підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить шістдесят шість відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно двадцять три цілих сорок п'ять сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно двадцять одна ціла п'ятдесят п'ять сотих долара. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів Intel Corp. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки це відео є оглядовим. Велике спасибі за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.